Що я можу сказати? Масштаби нашої сьогоднішньої роботи просто вражають. Навіть зважаючи на те, що ми люди, які працюємо кожен день з кахелем, ми вражені, ми не можемо ніяк. Тобто це до цього привикнути, до цієї висоти, до цієї ширини. Тільки погляньте, скільки задіяно всяких <laughs> драбинок, рештовочок, кріселок. Одна, яка піднята, до речі, на найвищу висоту. Ми ще ніколи її не піднімали на цей рівень. Відповідно, ще одна, там висока драбина, мала драбина. І можете бачити, яка це висота. От, ану, Діма, стань. Людський ріст приблизно метр 80. І <laughs> як виглядає Діма в порівнянні з цим каміном. Ну, то щось просто, я вам кажу, неймовірне. Широка, висока, величезна, знаєте. Ну, я не маю що додати, тільки уявляю, яка вона буде, коли буде закінчено тут повністю ось цей зал. Якщо вона вже, незважаючи на те, що такий просто якийсь там чорновий етап, етап стяжки, етап чорнових стін, вона тут просто як якась, знаєте, не знаю, як пам'ятка пічної архітектури. А якщо вже зроблять тут повністю зал, коли вже буде чистовий ремонт, чистовий інтер'єр, то, напевно, буде просто, ну, щось, не знаю, <laughs> треба її буде вписати у книгу рекордів України.